Не перестаю захоплюватися українським бізнесом. Сьогодні про завод «Оболонь», який є символом нашої столиці. Підприємство засновано у вісімдесятому році і є першим підприємством, яке було приватизовано в незалежній Україні. Тільки за період з дев'яносто третього по дві тисячі восьмий рік вони збільшили виробництво у тринадцять разів і продовжують оновлювати своє обладнання. На підприємстві працює більше двох тисяч працівників, які отримують білі заробітні плати. Підприємство є білим і сплачує всі ті податки, які визначені законодавством. Підприємство експортує свою продукцію у більш ніж сімдесят країн світу. А завод «Оболонь» у Києві є найбільшим в Європі заводом, що виготовляє пиво та солодкі води. Підприємство входить у сотню найбільших платників податків, а тільки за дев'ять місяців двадцять п'ятого року перерахувало близько двох мільярдів гривень податків до державного бюджету. Такі підприємства є економічною опорою держави. Такі підприємства показують, що українці можуть бути успішними і є успішними, якщо працюють в білу в Україні, і можуть бути конкурентноздатними і є конкурентноздатними в порівнянні з найбільшими та найкращими підприємствами світу. Хочу подякувати як керівництву, так і трудовому колективу заводу. Познайомився з людьми, які працюють на заводі з першого дня його заснування, і з захопленням розповідають і про свою роботу, і про технологічний цикл, і про свій трудовий колектив. Переконаний, що саме такий чесний бізнес є запорукою нашого майбутнього.